Привіт, YouTube! Я Даша. І сьогодні ровно місяць, як я зі своєю мамою та собакою переїхала в Іспанію. І цим відео я б хотіла підбити якісь маленькі такі проміжні підсумки цього місяця, що я встигла зробити з того, що запланувала, що не встигла, що вийшло зробити, що не вийшло зробити, або що б я хотіла б ще зробити. Підсумувати трошечки також важливий такий момент по почуттям, які я пережила за, ці, за цей місяць в Іспанії. Тож, давайте з хорошого, що я встигла і чим я <laughs> насправді пишаюся, такі маленькі-маленькі перемоги. По-перше, це головне, що я дуже вдало підписала контракт річний на оренду цієї квартири. Я дуже задоволена цією квартирою, дуже задоволена умовами. Взагалі, це величезний, величезний мій такий, моє таке досягнення, яким я прям задоволена. Це квартира. Другий пункт – це ми з мамою з'їздили в Мадрид і одним днем зробили собі НІЄ, тобто тимчасовий захист, і до березня дві тисячі двадцять четвертого року ми легально знаходимося тут в Іспанії. Поки що немає в Іспанії продовження. Ми чекаємо, ну, кажуть, що вже щось зрушилося з місця і десь до Нового року мають вже дати інформацію по подовженню. Ми поки не панікуємо, це Іспанія, тут все трошечки маньяна, все буде. Третє, те, що в мене вдалося, дуже вдало, це відкритий банківський рахунок. Дуже класно, легко, теж одним днем все прийшла і зробила. Банківський рахунок вже є, вже з нього я платила а, оренду за місяць. Четверте, це сама я не змогла, але мені допоміг мій агент, у якого я зняла, через якого я зняла цю квартиру, це переоформити комунальні ем, контракти, тобто контракти на електроенергію та воду на моє ім'я, і прив'язати їх до мого банківського рахунку, тобто надалі плата за комунальні послуги буде автоматично списуватися з мого рахунку. П'яте. Це я знайшла українську школу, де викладають курси іспанської мови. Поки що я вже казала, що я не зовсім задоволена ем, рівнем групи, в яку я потрапила. Я, мабуть, буду просити викладача перевести мене, якщо є місця в групу сильніше, тому що на даному етапі я відчуваю, що я набагато ем, краще знаю іспанську мову, ніж той рівень, який зараз викладається в цій групі, бо тут геть базово я все ж таки на А два вже знаходжуся. Але е, я знайшла ці курси, викладаю там українською мовою, коштує всього тридцять євро на місяць, я дуже цим задоволена. Шосте, ми вже з мамою тут трошки ожилися, ми знаємо, де в яких магазинах що продається, де краще купувати м'ясо, де краще купувати продукти. Тобто вже потрошечку всюди були, всюди бачили, для себе склали такий топчик супермаркетів, в який ми ходимо за тим чи, чи іншим продуктом. І від цього вже почуваєшся, ну, трошки комфортніше. Були факапи, купували не те, купували не там, купували там цей кавун за три євро за кіло, коли його ціна шістдесят центів, купувала воду за три євро, <laughs> це щось у мене все по три, за три євро за баклагу, хоча та баклага в Меркадоні коштує п'ятдесят центів. Ну, всі через це проходять, вже не будемо робити цих помилок. Так, ми завели ось цю нашу квіточку, назвали його Грут. Грут тепер росте з нами, за ним доглядає моя мама. Мама йому вирощує зараз, пророщує поряд пальмочки, на які вона там десь позбирала по <laughs> Торрев'єсі якісь сімена. Коротше, вона їх пророщує, скоро у Грута буде а, сім'я. Трошечки я вже пошопилася в місцевому торгівельному центрі, але про це я розповім, коли я буду підбивати підсумки по тому, скільки ж коштів уходить в місяць жити в Торрев'єсі, бо мене про це багато хто питав. Трошечки пошопилася, і я вам скажу, що, можливо, для вас це не обов'язково, але для мене шопінг – це такий собі а, релакс. Я не прям шопоголік, щоб там летіти, але гарна нова сукня, навіть якщо я її ніколи не вдягну, вона мені піднімає настрій, в мене там є <laughs> цілий склад суконь, які я вдягала лише один-два рази, але все одно, якщо мені річ подобається, то купувати цю річ для мене це величезне таке задоволення, тому шопінг вже трошечки відбувся. Так, і останнє, я почала бігати і займатися йогою. Це спорт також мені дуже піднімає настрій, і я трошечки так відволікаюся від того, що я завжди думаю про роботу, бо я дуже багато працюю. Але мені дуже-дуже не, дуже не вистачає занять в залі з тренером, вже місяць перерва. Я до цього цілий рік просто так йшла цілеспрямовано до своєї мети якоїсь, я дуже наполегливо займалася. І я не хочу і боюся зараз втратити форму, до якої я йшла цілий рік, адже цією формою я прям пишаюся, це було складно, я до цього прийшла, і зараз чим більше я от не займаюся, тим більше мене Всередині щось з'їдає, і я дуже хочу наступного тижня вже піти і знайти собі тренажерний зал і е, купити абонемент. Тому, Женя, мій тренер, якщо ти це бачиш, я тобі пообіцяла, скоро я піду в зал. <laughs> Так, другий момент, який я не змогла зробити і поки що не можу, це зробити нам з мамою тіє, тобто це пластикова картка тимчасової резиденції. Не можемо ми її зараз зробити, тому що до кінця оцього тимчасового захисту лишилося менше шести місяців і не робить Іспанія тіє менше, ніж на шість місяців. Тобто ми просто чекаємо продовження тимчасового захисту. Як тільки це буде подовжено іспанським урядом, так ми зможемо зробити тіє, поки, ну, чекаємо. Маньяна, маньяна. Наступний крок, який я не зробила і треба зробити, це прописка. Я поки щось не розібралася з пропискою, я буду звертатися по допомогу знову ж таки до свого агента. Сказав, що все зробить. Коротше, я не поспішаю поки що з цим, але ну, все ж таки треба вже зробити прописку. Далі, після прописки, нам обов'язково треба зробити поліс страхування. Він нам надається по тимчасовому захисту безкоштовний, це державне страхування. І треба знайти собі лікаря. Мені сказали в Мадриді, як це зробити, але я спочатку зроблю прописку, а потім вже піду до лікарні за пропискою. Окрім страхування для нас, також треба зробити страхування і для мішанчики. Тому що мав вже вступити в силу з двадцять дев'ятого вересня закон в Іспанії про, про обов'язкове страхування тварин, собак. Але він не вступив в силу, але все ж таки, ну, зараз не вступив, завтра вступить, тому треба якнайшвидше зробити страхування, поки ціни на страховку на собак не взлетіли до небес. Зараз вони ще, ну, там можна щось на за двадцять, вісімнадцять чи двадцять два євро на рік можна зробити страхування собаки. Ну, от цим я і займусь дуже скоро. І останній пункт, що в мене не вдалося ще зробити, але, ну, чесно кажучи, я й не намагалася, це знайти хоч якихось друзів. А в чатах багато хто пише, там, шукаю друзів, давайте знайомитись. Я поки що до цього ще не, не дійшла, я поки що, знаєте, такий а, інтроверт сама по собі, але все ж таки, ну, не вистачає трошечки спілкування, тому а, якось треба себе переступити і з кимось почати знайомитись тут. Якщо ви в Торрев'єсі, ви це бачите, <laughs> напишіть мені, я відчайдушно шукаю друзів, але я їх насправді сама не шукаю. І знаєте, що хотіла б ще сказати? Багато мене хто друзів питає, як ти там себе почуваєш, там відчуття, всі діла.
Це важливий такий момент, важливе питання. З одного, з одного боку, дійсно почуваю себе абсолютно в безпеці, спокійно, нормально сплю. І, ну, відчувати, що ти в безпеці, відчувати, що ти не в війні, це безцінно. Але, я вже казала, мій племінник служить в Т Ш В, він кавалер ордену за мужність. І я знаю, де він, я знаю, через що він проходить. І е, спілкуючись з ним, коли я сиджу у спокійній, е, безпечній Іспанії, знаєте, це навіть не відчуття провини. У мене немає відчуття провини, що я в безпеці, абсолютно. Е, і жодна людина мене не намагалася пристидити, бо абсолютно всі, хто мене знають, або всі, хто підписаний на мене в Інстаграмі, ось мій Інстаграм, знають, що я дуже багато роблю для того, щоб допомогти, і збори, і сама робила багато зборів, і сама доначу дуже багато, і допомагаю волонтерам. Всі знають мою позицію. І ніхто мене не соромив за те, що я поїхала, бо всі знають, чого я поїхала. Але відчуття тотальної несправедливості, розумієте? Коли ти, ти сидиш тут і дивишся навколо, і люди щасливі, і люди спокійні, і люди живуть своє життя і думають про свої якісь маленькі проблемки або великі проблемки. А ти пишеш племіннику, а він в окопі під обстрілом. І ти сидиш і думаєш, ну як так сталося? Ну як так в всьому світі сталося, що така несправедливість, що через таке мають проходити люди. І інколи, ну, це дуже так поглинає все це почуття, я намагаюся, ну, трошки приходити до ладу, але періодами воно набігає. І я абсолютно не звинувачую нікого, хто поїхав. І я розумію, коли вони кажуть, що нам тяжко. Я розумію, чому тяжко. Я людина, яка дуже багато подорожувала за все своє життя, жила в багатьох країнах, і мені сам процес переїзду геть не травматичний. Я легко змінюю країни, легко змінюю місця проживання, і це абсолютно для мене не стрес. Геть. Але от саме почуття того, що тут все добре, а там все погано, ось це дуже тяжко. У мене немає почуття, що в мене немає дому, бо мій дім там, де я знаходжуся, завжди. Ем, але ну, я знаю, що я можу повернутися в Україну в будь-який момент, і дійсно там серце, там душа, і душа з тими людьми, що там.
Коротше, я вже так, так далеко, да, все пішла. Я думаю, що хто виїхав, той розуміє, про що я кажу. От, ну я трошечки з вами захотіла поділитися, ось поділилася тим, що мені трошечки болить. Також я дуже-дуже сумую за своїм котом, за своїм хлопцем, які лишилися в Одесі. Вони мені дзвонять, я бачу цього котика, я бачу і Вову свого, я трошки плачу, коли вони мені дзвонять, або потім зроблю скріни, знаєте, коли мені дзвонять під відео, я роблю скріни, а потім так сиджу. Мама вчора заплакала в магазині, бо Вова подзвонив з відео, вона його побачила, Вова заплакала, каже, я скучаю по Вовочці. Ну, що ж, ну, такі, такі справи. Так от, оце були мої підсумки місяця в Іспанії. Далі буде. Подивимося, що буде в наступному місяці. Ну а на тим, пока-пока!